Всім привіт! Мене звати Катерина, я сертифікований викладач з англійської мови і засновниця своєї онлайн-школи. Сьогодні я розповім п'ять реальних способів, як запам'ятовувати слова, не просто зубрити їх, а реально вчити і використовувати. Перший спосіб – це метод подвійного листка. Берете подвійний лист, складаєте кожний його лист навпіл і потім на одній половинці пишете слова українською, відповідно на другій переклад англійською. Так потім перевертаєте цей лист так, щоб вам було видно тільки англійські слова і вже по пам'яті намагаєтесь згадати український переклад. Після цього знову перевертаєте і намагаєтесь перекласти з української на англійську. Якщо щось не пам'ятаєте, ви завжди можете піддивитись на минулій сторінці. Таким чином, ви більше шести разів повторите переклад з української на англійську, з англійської на українську. І я гарантую, що дев'яносто відсотків слів ви запам'ятаєте з першого разу. Завдяки цій методиці я вивчила буквально п'ятдесят слів за один підхід. І так можна робити кожного дня, сідати, виписувати слова і потім їх повторювати. Також це дуже зручно, бо ви можете робити це на будь-яку тему – їжа, серіал, подорожі, навіть якийсь ваш улюблений фільм або про якусь знаменитість, цікаві слова, риси характеру і так далі, і так далі. Другий спосіб – групуйте завжди слова за темами. Це можуть бути будь-які теми, і кожного дня ви обираєте якусь одну тему і вивчаєте на неї лексику. Наприклад, food, clothes, travel, friends, family і так далі, і так далі. Десь тут поруч прикріплю свої сайти, які я дуже рекомендую, на яких ви можете знайти вже тематичні добірки лексики і одразу її використовувати. Особливо, якщо ви готуєтесь до ен ем те або ай ел ті ес екзамену, то вам це буде неймовірно корисно, бо ви можете вивчати слова на тему advertisement, environment, holiday, friends, global warming, whatever you want, you know? <laughs> Також ви можете використовувати штучний інтелект для навчання. Наприклад, спитайте у чата джі пі ті список слів або знайдіть його в інтернеті. Попросіть чат джі пі ті знову ж таки написати вам тему для writing, для speaking. Подивіться в інтернеті одразу відео за цією тематикою, прочитайте текст і одразу закріплюйте ці слова. Це дуже-дуже ефективно. Коли ви вивчаєте слова в контексті однієї теми, вашому мозку набагато простіше це все запам'ятовувати. Тому ця вправа неймовірно ефективна. Одразу групуйте слова за темами. Так воно буде дуже структуровано і ви одразу зможете це все попрактикувати. Третій надзвичайно корисний спосіб називається flashcards. Створюйте картки зі словами, з однієї сторони переклад англійської, з іншої слово українською. Ви можете створювати ці картки фізично на листочку, можете Приліплювати їх собі на дзеркало і одразу повторювати або носити з собою в сумці. Також ви можете зробити їх в онлайн форматі, використовуючи Quizlet, Anki, Memrise, for example. Також в цих онлайн-додатках одразу є тестування, є якісь інтерактивні режими, де ви можете одразу попрактикувати ці слова, і вони у вас сто відсотків відкладуться. Також, якщо це відео буде корисним для вас, обов'язково підписуйтесь та ставте лайк, щоб я випускала більше корисного контенту. Четвертий спосіб – завжди вивчайте слово в контексті. Не вчіть слова окремо, вивчайте їх у реченнях. Ви можете вивчати цілі фрази, фразеологізми, ідіоми. Ви можете читати пости, дивитись якісь серіали з субтитрами, ваші улюблені шоу, підкасти, читати книжки. Окрему увагу звертайте на фрази і сленг, які не перекладаються дослівно на українську мову. Одразу запам'ятовуйте, як вони звучать, як їх каже носій, щоб пізніше ви могли вже думати фразами, не перекладаючи з української на англійську, а як там щось буде, а одразу казати фразами. Ви хочете щось сказати, і ви вже знаєте, як це звучить англійською, навіть не думаючи, як сказати там do, does, як побудувати речення. П'ятий спосіб – аудіоповторення. Якщо ви аудіал, цей метод точно для вас. Ви можете слухати слова з перекладом, аудіокниги, підкасти або просто пісні з перекладом. Готуєте їжу, їдете в транспорті, просто гуляєте, вмикайте собі цей список слів, слухайте і насолоджуйтесь англійською мовою. Знайдіть пісні англійською мовою, які вам будуть цікаві, щоб ви могли слухати ваших улюблених виконавців і одразу вивчати англійські слова. Це буде дуже корисно, дуже цікаво, і я впевнена, що вам сподобається. Я знаю, як іноді важко знайти круті систематизовані матеріали для вивчення англійської мови. Саме тому в телеграм-каналі моєї онлайн-школи я дуже часто викладаю добірки слів на Quizlet, наприклад, гайди, добірки слів з якихось фільмів, серіалів. Все, що вам може бути корисним для вивчення англійської мови, ви можете знайти саме в моєму телеграм-каналі. Обов'язково підпишіться, там все безкоштовно і максимально корисно та практично. А якщо ви хочете дізнатись більше про тарифи навчання в моїй школі, пишіть мені в Телеграм або Інстаграм, і я вам все детально розповім. Дуже дякую, що переглянули це відео. Поділіться в коментарях вашими способами вивчення нових слів в англійській мові і побачимось в наступному відео.